Не ви, не та людина, з ким ви переписуєтеся в даний час, цього, якби, знаєте, не планувала. Тут так вийшло. Доля звела. Ваша доля з цією людиною на відстані переписуватися, кохання на відстані, емоції на відстані, але фізично ви ніколи не будете разом. Тобто ви не будете ніколи жити разом, не зустрічатися, не любуватися, не милуватися, ви не побачитеся. Така у вас доля. Ви на фізичному рівні не побачитеся. Ось так. Давайте я скажу дії людини. Да? Я повторюсь, тайна переписка через інтернет, бо щось є, якийсь фактор, або він, ця людина, яку ви загадали, вона зайнята, ну, наприклад, є вже партнер, або у вас.